Російський диктатор Путін віддав контроль над Маріупольським металургійним комбінатом людям Рамзана Кадирова. І, як зазначено в публікації видання The Wall Street Journal, зокрема, це родичі сенатора Сулеймана Геремєєва, соратника Кадирова. Отже, при цьому половину акцій товариства, яке наразі контролює завод, отримав двадцятип'ятирічний син Геремєєва Валід. І за даними видання, наразі повним ходом йде розграбування комбінату. І, зокрема, звідти у бік Росії часто виїжджають вантажівки із прокатними виробами. Також загарбники повністю вже демонтували і відправили до Російської Федерації виробничу лінію вартістю у двісті двадцять мільйонів доларів. Вона була встановлена на комбінаті незадовго до повномасштабного вторгнення Росії, інформує The Wall Street Journal. І на Чернігівщині оголосили підозри трьом російським військовим, які жорстоко поводилися та вчиняли сексуальне насилля над місцевою. Про таке повідомила обласна поліція. Там розповіли, що троє жителів Республіки Тива Російської Федерації на початку березня дві тисячі двадцять другого року незаконно затримали жінку в Ягідному. Вони підозрювали її у нібито співпраці із Збройними силами України. І далі росіяни відвели потерпілу до одного із будинків, де били її, примушували оголюватися та вчиняли сексуальне насилля. Росіянам загрожує ув'язнення на строк від восьми до дванадцяти років. Досудове розслідування нині триває.